Я хочу провести перше інтерв'ю в своєму житті. Мамо, де ти навчалась?
Я навчалась в першому класі в п'ятій школі. Після першого класу я перейшла в 121 школу, де було поглиблене вивчення англійської мови, а закінчила я юридичний ліцей.
Які були особливості навчання?
Перший клас я пам'ятаю погано, а от в 121 школі в нас кожен день була англійська мова. В 121 школі я отримувала навчання на українській мові. Це було дуже важливо для твоєї бабусі і дідуся. Мені було важкувато в 121 школі, а ось 9, 10, 11 клас я вже обрала свою майбутню професію, закінчувала в юридичному ліцеї, мені дуже подобалось. Були цікаві викладачі, він тільки відкрився, юридичний ліцей. Було дуже багато нових для мене і цікавих предметів. Юридичний ліцей згадую дуже тепло.
Які у тебе були улюблені уроки?
Мій улюблений урок був в 121 школі. Я дуже любила зарубіжну літературу. У нас був дуже цікавий вчитель. Він вчив не просто читати, а розуміти твори, вчив розбиратися, що саме хотів сказати автор. Його уроки були найцікавішими, мені дуже подобалось. А в юридичному ліцеї мій улюблений урок був історія. І у нас був дуже молодий вчитель, він тільки, я думаю, закінчив навчання в той час, або нам так здавалось. Я запам'ятала його фразу на все життя: «Хто не знає історії, не має майбутнього». Це правда. Історію треба вчити, і я сподіваюся, що мої діти також будуть дуже добре розбиратись в історії. Це допомагає в житті.
Які у тебе були цікаві ситуації?
Цікаві ситуації були. В мене ще була викладач, вона нам викладала казку, такий цікавий предмет, Наталія Олександрівна. І вона ставила невеличкі театральні вистави спочатку у нас в школі, а потім ми вже потрапили в літартшколу. Була така цікава школа. І зараз є, вона існує до цих пір.
Цікаві ситуації. Ми танцювали бали, полонез, мінует. Це було справді цікаво. Такого ніде неможливо було на той час не побачити, не дізнатись. Це було справді цікаво. Для нас це було цікаво.
В які ігри ти грала в дитинстві?
У нас не було інтернету і комп'ютерів, тому ми грали в доганялки, в схованки, козаків-розбійників. В школі ми, звичайно, гасали на перервах як скажені, <laughs> збивали всіх вчителів з ніг, тому що у нас енергії було дуже багато, потрібно було її кудись діти, тож ми постійно бігали переважно. Нам це подобалось, незважаючи на те, що не було ніяких гаджетів. Ми спілкувались багато між собою, в якісь такі ігри грали. Майже всі ігри були на вулиці, на дворі. Ось так.
Чим, крім школи, ти займалась в дитинстві?
Так само, як і ти, ходила в літартшколу, займалась театром, мені це дуже подобалось. Найбільший спогад про дитинство – це, звичайно, наша подорож в Німеччину з нашим театром, коли ми ставили виставу про Бетховена. Спочатку ми вивчали історію, слухали музику цього композитора. У нас були, мені здається, найцікавіші викладачі. Чи мені всі вони так здаються, що вони всі <laughs> особливі. Я їх дуже всіх люблю і пам'ятаю, як вони нас навчали, що вони нам розказували. І в літартшколі у нас були танці, хор, ми вивчали історію живописі. Це все було в одній школі, в одному місці. І це було справді цікаво. На щось більше, а ще я малювала в дитинстві. Мені ще подобалось, я ходила в художню школу і малювала. Театр, музика, танці, хор. Все.